20 лютого – День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Слова молитви, траурні вінки, сльоза додолу падає скорботня, на хвилі болю лине у віки в обіймах вічності Небесна Сотня. Небесна Сотня – пафосні слова. Але хіба той біль вони розвіють? Упали, як підкошена трава, ще не розкриті пелюстки надії. Холодна ніч застигла у очах, схилилось низько небо почорніле. Рука тирана, мов зловісний птах, кривавим кігтем розірвало тіло. Гримить майдан, вирує, мов вулкан, пролита кров до неба кличе. Сльоза застигла в маминих очах, чоло схилила мати Україна. Палають пам'ятні свічки, дощем сумують небеса холодні. Ідуть у вічність юнаки і батьки, у райський сад пливе Небесна Сотня.